Ну, і перш ніж ä, ми поговоримо про ростери сучасної НБА, подивився я предсезонний матч, як стартував Кріс Пол та Кумінга, м, Вандербілд, Хачимура. Тобто Лейкерс Голден Стейт. І зараз 89-й рік. Друга гра, Меджик травмувався, да? І Детройт почав е... вже йти на перемогу. І ми поки що говоримо про історичні моменти національної баскетбольної асоціації. Також які є ліги да, спорту в Штатах, це НХЛ, NHL, NHL, да, хокей, Бейсбол, МЛБ та НФЛ, американський футбол. Але ще є МЛС, це Сокер Футбол і NCAA, це студентський спорт. З 46-го року. Була заснована баскетбольна асоціація Америки. 11 команд до неї входили, і перший матч було зіграно 46-го року. Торонто Хаскіс, Нью-Йорк Нікербакерс. А з 49-го року ліга отримала свою назву, яка вже є зараз. Національна баскетбольна асоціація. З 53 по 61 рок, роки найменша кількість е, учасниць – 8. Деякі команди переїжджали з міста в місто, деякі розпадались, а на заміну їм знаходились та створювались нові. І в кінці 60-х, першій половини 70-х НБА була конкурентом з ABA в 67-му році, яка була створена. А в 76-му вони об'єднались, і з тих пір такий продукт являється номером один у світі баскетбола. Які дивізіони є, да? конференції Західна та Східна. Три дивізіони, на сході. Це Атлантичний, центральний. Та Сауф-Іст, А на заході. Сауф-Вест, Пасифік Тихоокеанський та Норфвест. Як багато гравців розказували да, з тренінг кемпу? Вони не грають, точніше, вони як так як такого тренування в них дуже мало. Вони перед сезоном зібрались, потренувались і більше ігор. Ну, що ми знаємо про NBA, коли на Різдво грають да? коли є All Star Weekend, конкурси. Тобто те, що не вистачає євролізі. Ну, в Євролізі а, MVP неділі дають а, гравцям, нагороди є також, але такого прямо а, шоу нема там. Ну і е, перші вісім команд е, виходять до плей-оффс. І давайте, перш ніж е, казати про ростери, згадаємо, з чим його їдять. Eastern Conference, Атлантичний дивізіон, Бостон, Масачусетс, Бостон Celtics. Е, дата заснування команди 46-й рік. Бруклін Nets, Нью-Йорк. Е, створилася команда. Було створено цей клуб 67-го, а приєднано до Ліги 76-го. Нью-Йорк, Нікербокерс, Мангеттен, Нью-Йорк, 46-й, Філадельфія, 76-ерс. 46-й рік створилася, 49-й приєдналася. Торонто Репторс 95-го року, команда було... Створена і приєднана до ліги. Центральний дивізіон Чикаго Булс, Чикаго, Іліної, 66-й, Клівленд 70-й, Детройт Пістон, 41-й, створено 48-й, приєднано. Оберн Хіллс Мічиган, і Індіана Пейсерс. Індіанаполіс, 67-й, Створено, 76-й, Приєднано. Мілуокі, Вісконсін, Мілуокі Бакс, 68-й. Тобто ми бачимо. До 70-х було сформовано основу. В 90-х ми побачимо ще деякі клуби, приєднувалися, створювалися. Атланта Хоукс, 46-й рік, Атланта, Джорджія, Шарлотт Хорнец, 88-й. Також Майами Хіт, 88-й, Орландо, Меджик, Флоріда, 89-й. А Вашингтон Візерс, 61-й. І ми переходимо до Весту. Денвер Нагетс, 67-й рік. Створено, 76-й приєднано Денвер, Колорадо, Мінісота, Тімбер Вулфс, 89-й рік. Мініаполіс, Мінісота, Оклахома Сіті, Тандер, 67-й. Портленд, 70-й, Юта Джа, Солт-Лейк Сіті, 74-й. Голден Стейт Warriors, 46-й, Окленд, Каліфорнія і Кліперс, 70-й. Лейкерс – 47-й, Фінікс Санс – 68-й, Аризона, Сакраменто, Каліфорнія. Команду було створено 23-го року, а приєднано 48-го. Даллас Маврікс – 80-й рік, Х'юстон, Техас – 67-й, Мемфіс, Грізліс, Теннесі – 95-й, Нью Орлеанс, Пеліканс – Луїзіана нью Орлеан 2002 та Сан Антоніо з Техасу шістдесят сьомий створено сімдесят шостий приєднано. Сьогодні ввечері також відбудеться фінал е, жіночої ліги е, WNBA, і також сьогодні стартує Лілард з. Янісом проти Хоукс Атланта Хоукс е, спочатку була відома як Блек Хоукс – чорні яструби. Назва походить від імені вождя індіанського племені Сауків Чорного Голка. Команду заснували в Бафало. Після переїзду до Мілуокі та приєднання до НБА. Назва скоротилася до Хоукс. Бостон Селтікс назву запропонував перший власник команди Вальтер Браун. Нею він віддавав шану першим ірландським поселенцям Нью-Йорку – Кельтам. Серед інших варіантів розглядалися назви вихори, єдинороги, олімпійці. Бруклін НЕЦ – мережі, сітки стосуються кільця з сіткою. Також ця назва співзвучна до вже існувавших команд з Нью-Йорка, Мец, бейсбол та Джец, американський футбол, Шарлот Хорнец – Шершні походить від легенди щодо історичних подій війни за незалежність штатів. Опер міс опір міста Шарлот проти британців був настільки запеклим, що їхній командувач Корноліус назвав його справжнім гніздом шершнів. Початкова назва команди була Шарлот Спіріт, однак вона не стала популярною серед бульварників. Чикаго був перший власник команди. Річард Клайн довго шукав для неї назви. Ідеї звелися до теми биків, оскільки Чикаго був одним з головних міст обігу Яловичини. Клайн зупинився на назві Матадор. А його син підказав, що то місце, де багато биків. Також бики один з жаргонних термінів, що використовується на фондовій біржі. А Чикаго один з головних фінансових центрів країни. Клівлен Кавальєрс, кавалеристи, відважні бійці, які ніколи не здаються, завжди йдуть вперед. Це був лише один з варіантів назви, які винесли на голосування. Також серед варіантів були лісники, президенти, вежі. Уболівальники проголосували за кавалерістів. Даллас Маверікс. Тут назву також обирали вболівальники. Серед інших варіантів були ковбої, експрес. Назва стосується популярного в минулому серіалі в жанрі «Вестерн Меверік Денвер «Денвер Нагетс». Команду створили з назвою Denver Rockets, Однак для приєднання до НБА 74-го необхідно було змінити ім'я, оскільки там уже були ракети з Г'юстона. Відтак віддали перевагу Nuggets, Перекладається самородки. Назва нагадує про часи золотої лихоманки, коли всередині 19-го століття в Колорадо знайшли великі поклади золота. Детройт Пістонс. Команда з'явилася в місті Форт Вейн. Її засновником був Френ Золнер, який володів заводом з виробництва поршнів для двигунів. Тож перша назва була Форт Уейн Золнер Пістонс. Частина назви залишилася після приїзду команди 57-го до столиці американського автомобілебудування. Голден Стейт Warriors. Команду заснували з 46-го Філадельфії. Вона називалася з 62-го вона стала Сан-Франциско, а 71-го отримала сучасну назву. Голден Стейт неофіційна назва штату Каліфорнія. Warriors – згадка про колишню баскетбольну команду Філадельфії, яка існувала в першій половині 20-го століття. Голден Стейт Warriors – єдина в НБА, яка не носить назва міста чи штату. Х'юстон заснована 67-го в Сан-Дієго. Х'юстон Рокетс ім'я обрали вболівальники. Воно стосується виробництва міжконтинентальних ракет у передмісті Сан-Дієго. 71-го команда переїхала до Х'юстона. Назву не міняли, оскільки в місті розташована головний космічний центр НАСА.